Енергозберігаючі світильники на всі вулиці міста. Проект з модернізації зовнішнього освітлення в Івано-Франківську виходить на фінішну пряму. У різних частинах міста залишилося встановити на стовпах трохи більше 2000 світлодіодних ламп замість жарівок. Їх замінять за кошти позики НЕФКО.
Ціна питання цього проекту – це 7 мільйонів гривень. Самих світильників ми повинні закупити біля 4 мільйони гривень. Тут ще, крім того, будуть виконані такі роботи. Буде замінено 3,5 кілометра кабелю, буде замінено 5, або побудовано нових 5 кілометрів повітряних ліній і замінено 36 стовбів під гарні світильники в центральній частині міста, площа Ринок, тому що ці, які вже є, там вони вже досить старі, прогнивші, їх треба міняти.
За попередніми підрахунками посадовців, світлодіодні лампи дозволять заощадити близько 28% коштів за електроенергію. Крім того, нові світильники мають довший термін експлуатації, ніж звичайні жарівки. Завдяки цьому економити вдасться і на обслуговуванні вуличних ліхтарів, адже лампи не доведеться так часто замінювати.
Ці світильники, вони мають до 10 років термін служби і гарантії, тому вони вигідні в експлуатації. Але разом з тим ми ще додатково по цьому проєкту повинні закупити вишку для міськсвітла, які мали би перспективи при обслуговуванні цих ліній якраз використовувати цю вишку. Так що цей проєкт для нас має два значення. Це перше – економне використання електроенергії, і друге – це соціальне. Тобто у нас, по суті, в місті вже не залишаться вулиці, які не будуть освітлюватися.
Окрім оновлення вуличних ліхтарів, посадовці розвиватимуть інші аспекти енергозбереження. Зокрема, планують запустити проект зі встановлення індивідуальних теплових пунктів у будинках. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.